Здравствуйте, шановні друзі! Хто не знає, у нас продовжується розпродаж насіння. Ціни знижено у два рази. Все насіння можна замовити на нашому сайті. Але багато наших замовників люди не молоді і не завжди це в них виходить. Тому тема сьогоднішнього відео – як на сайті зробити замовлення. Але перед цим маленьке оголошення. Здебільшого замовляють пересилку Укрпоштою, бо новою поштою пересилка дорога і коштує сімдесят гривень. Але у нас є можливість висилати по меншій ціні, по п'ятдесят п'ять гривень. Тому можете замовляти новою поштою. Тим більше, що працює вона більш надійно і оперативно, ніж Укрпошта. Через день-два насіння у вас. Укрпоштою насіння йде довше і бувають всякі випадки. На наш сайт попасти легко. Перший варіант. Під кожним відео на нашому каналі є ссылка насіння помідор, перців і баклажан. Кликайте по ній і переходите на сайт. Другий варіант. В пошуковій системі Google чи іншій пишете «Семена Анатолія Шевчука». Самий перший сайт «Семена на ком крапка ю а» – це наш. Тепер як замовити. Покажу спочатку варіант через комп'ютер, а потім через мобільний телефон. На сайті вверху є менюшка і в ній розділ «Насіння». Наводите на нього мишку і він розкривається. Вибираєте підрозділ, наприклад, низькорослі помідори. Кликайте по ньому мишкою і переходите в нього. Вибираєте сорти, нажимаючи під ними кнопку «В корзину». Ми для прикладу вибираємо чотири жаростійких сорта. І нажимаємо «Просмотр корзини». Ми попадаємо в корзину. Зверніть увагу на текст червоним кольором. Мінімальна вартість замовлення сто двадцять гривень. Йдемо нижче і вибираємо кількість пакетиків, нажимаючи стрілочки вверх-вниз. І нажимаємо «Обновіть корзину». У нас сума сто шістдесят гривень, тому надпис червоним кольором вверху зникає, а внизу стає активною кнопка «Оформіть заказ». Вибираємо Укрпошту або Нову пошту. Ми зразу вибираємо Укрпошту і нажимаємо кнопку «Оформіть заказ». Ми попали на сторінку оформлення замовлення. Тут треба заповнити поля. Для Укрпошти прізвище, ім'я по батькові треба писати повністю. Буває, не пишуть по батькові і мені приходиться це виясняти. Всі поля з червоною зірочкою треба заповнювати обов'язково. Вписуєте область, населений пункт, поштову адресу, індекс, телефон.
Нижче є поле Email або електронна адреса. Його заповнювати не обов'язково, але бажано, бо на нього вам прийде підтвердження замовлення і список замовлених сортів. Ось в такому вигляді. Йдемо в самий низ сторінки. Тут вибираємо форму оплати передплата або оплата при отриманні. І нажимаємо кнопку «Подтвердить заказ». Тепер увага! Якщо ви все зробили правильно, то я отримаю ваше замовлення. А у вас на сторінці оформлення замовлення з'явиться напис «Спасибо, ваш заказ принят», а також номер замовлення і список сортів. Якщо такого напису немає, значить щось зроблено невірно або стався збій. Я в такому випадку замовлення не отримаю і треба його зробити повторно. Розглянемо ще випадок замовлення через нову пошту. Вибираємо «Доставка новою поштою». На сторінці оформлення замовлення пишемо прізвище та ім'я. Для нової пошти по батькові писати не обов'язково. Далі телефон, електронна адреса і йдемо нижче. Тут треба вибирати з випадаючого списка область, населений пункт і номер відділення. Так само, як через Укрпошту, вибираєте передплата чи наложка і підтверджуєте замовлення. Все, з комп'ютером ми розібрались. Тепер як замовити з мобільного телефону. Тут є відмінності. Заходите на головну сторінку сайту. В правому верхньому куту ви бачите три полоски. Нажимаєте на них і відкриваєте менюшку. В ній напроти розділу насіння справа є стрілочка. Нажимаєте на неї і відкриваєте цей розділ. Далі переходите в підрозділ, який вас цікавить. Ми так само заходимо в низькорослі помідори і вибираємо ті самі сорти: Великий Бушмен, Camel Gold, Camel Pink, Camel Red. Тут все так само, як на комп'ютері, тільки при виборі кількості пакетиків немає стрілочок. Треба одиничку стирати і писати потрібну кількість. Так само жмемо «Оновіть корзину». Вибираємо Укрпошту або Нову пошту. І нажимаємо кнопку «Оформіть заказ». Так само заповнюємо прізвище, ім'я по батькові, область, населений пункт, адреса, індекс і бажано емейл. Вибираємо передплата чи наложка і жмемо «Подтвердить заказ». Так само ви маєте отримати підтвердження замовлення, номер замовлення і так далі.
Я так детально все показав, щоб не було ні в кого проблем. На цьому наше відео закінчуємо. Всім українцям здоров'я і миру. Зустрінемось в слідуючому відео.